І ще один патріотичний захід готують українські співаки на 1 червня. У Міжнародний день захисту дітей у столичному палаці «Україна» відбудеться благодійний концерт «Єдина країна». Участь у ньому візьмуть близько півсотні українських гуртів та виконавців. Артисти особисто зголосилися абсолютно безкоштовно взяти участь у концерті. Зібрані кошти будуть передані дітям з родин, що постраждали під час трагічних подій в Україні.
Ми маємо зараз на Сході, на півдні, в Криму напружену ситуацію щодо в культурно-інформаційному просторі. І зараз є дуже важливо робити ті акції, які будуть об'єднувати людей, які живуть на Сході, які живуть на Заході, які живуть в центрі, які живуть на півдні, які розмовляють українською, російською, татарською, болгарською та іншими мовами.
Я хочу, щоб ці заходи, які ми започатковуємо, не дивлячись на такі тяжкі часи, які є в нашій країні, в Національному палаці культури і мистецтв були традиційними. Я хочу, щоб ми гуртувалися і були єдиними, щоб наша країна була цілісною.